Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і в сьогоднішньому відео я вам розповім про проект, який залучив просто неймовірну кількість інвестицій, це 500 мільйонів доларів. І зараз по порядку я вам розповім все про цей проект, надам вам покрокову інструкцію, що за чим потрібно робити, детально ми з вами все пройдемо. Адже, повірте, цей проект точно вартий вашої уваги. Все буде легко, просто і максимально зрозуміло, тому сідайте зручніше, ми будемо починати. Ну а перше, що я вас попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ви цього не зробили раніше, для того, щоб не пропускали мої нові відео. Також, окрім YouTube, у мене є свій телеграм-канал, адже чисто фізично я не можу випускати відео по кожній активності, а тому стараюсь викладати все в своєму телеграм-каналі. Всі апдейти, нові проекти або ті активності, які точно варті вашої уваги. Тому підписуйтесь на якісний контент українською. Посилання ви знайдете ось тут або в описі під цим відео. І дам невеличкий спойлер: в кінці цього року я хочу провести цікавий розіграш між своїми підписниками в Телеграмі. Тому якщо будете підписані, точно нічого цікавого не пропустите. Ну а перш ніж ми почнемо, я хочу вам порекомендувати ресурс, на якому можна взяти проксі. Тобто, якщо ви хочете зробити не один аккаунт по активностям, а 5, 10, 15, 100, то вам знадобляться проксі. Я користуюсь Geonix. Їхня минула назва була Proxy Sale, вони просто перейменувались. І за моїм промокодом KBMDAO знижка буде 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, рекомендую зберегти собі і обов'язково використовувати. Ну а зараз давайте перейдемо до огляду самого проекту Tempo. Tempo – це спеціально розроблений блокчейн рівня 1 для платежів, створений у співпраці з провідними фінтех-компаніями та компаніями зі списку Fortune 500. Tempo забезпечує високу пропускну здатність і низьку вартість глобальних транзакцій для будь-яких випадків використання. Цей блокчейн спеціально розроблений для стейблкоїнів. Стейблкоїни забезпечують миттєві, безмежні, програмовані транзакції, але поточна інфраструктура блокчейну не призначена для них. Існуючі системи є або повністю загальними, або орієнтованими на торгівлю. Tempo – це блокчейн, розроблений і створений для реальних платежів. Далі, якщо спуститись нижче, ми можемо побачити всіх партнерів цього проєкту. Тобто тут є партнери Revolut, OpenAI, MasterCard, Visa, Shopify та, як бачимо, багато інших. В Твіттері проєкт читають 58 тисяч читачів. На нього підписані такі гаманці, як Phantom і Zerion. Дата приєднання до Твіттеру аж вересень 2006 року. Країна або регіони, бачимо, це Сполучені Штати Америки, і профіль був підтверджений саме у вересні 2025 року. Тепер же давайте перейдемо до інвестицій. Як я вже сказала на початку відео, в цей проєкт інвестовано аж 500 мільйонів доларів інвестицій, і проєкт оцінюється в 5 мільярдів.
Це максимально суттєвий інвест, і скіпати цей проєкт я точно не рекомендую. Давайте ж спустимось нижче, подивимось, які інвестори інвестували кошти в цей проєкт. Тут у нас Paradigm, це Tier 1 фонд, Sequoia Capital, Tier 1 фонд та інші Tier 2, Tier 3 і Tier 4 фонди. Як бачимо, інвестора топові. Давайте ж перейдемо вже до анонсу самого тестнету. Тобто ми бачимо, що зовсім нещодавно, 9 грудня, вони запустили свій тестнет. Давайте ж детально це все прочитаємо. Тестова мережа Tempo запущена. Тепер будь-яка компанія може побудувати на ланцюжку, що орієнтований на платежі, розробленому для миттєвих розрахунків, передбачуваних комісій та взаємодії зі стейблкоїнами. Tempo було сформовано у співпраці з широкою групою партнерів, які перевіряють реальні робочі навантаження, включаючи. І тут ми з вами вже дивились були партнерів, і тут також йде перерахунок цих всіх партнерів. З моменту нашого оголошення також ось ці партнери приєднались до Tempo. Виділені платіжні канали, газ стейблкоїнів, детермінована остаточність, вбудований децентралізований біржовий обмін стабільними активами та програмовані смарт-рахунки – це все працює в тестовій мережі. Якщо ви створюєте або модернізуєте платіжні потоки, ви можете розпочати інтеграцію та тестування вже сьогодні. І ось тут є детальна стаття. Давайте перейдемо і також її переглянемо. Сьогодні з запуском нашої публічної тестової мережі будь-хто може розпочати розробку на Tempo. Tempo створено для забезпечення миттєвого детермінованого розрахунку, передбачувано низьких комісій та стабільного досвіду використання стейблкоїнів, якостей, які більшість універсальних блокчейнів все ще не можуть забезпечити для фінансових додатків. Тестова мережа об'єднує основні функції, що роблять платежі в ланцюжку можливими. З моменту оголошення про Tempo у вересні ми швидко перейшли від концепції до реалізації. Те, що починалося як бачення блокчейну, орієнтованого на платежі, тепер є функціонуючою мережею, яку тестують багато провідних світових компаній. Давайте спустимось нижче і далі переглянемо, що тут є. Спеціальні платіжні канали. Платежі мають гарантований блок-простір, зарезервований на рівні протоколу. Вони не конкурують з іншим трафіком, таким як випуск NFT, ліквідація або високочастотні виклики контрактів. Комісії залишаються низькими і стабільними навіть під час пікових навантажень в мережі, а їхня цільова вартість становить 0,1 цента за кожну платіжну транзакцію. Ось приблизно такі комісії будуть в цьому блокчейні. Для платіжних систем це означає відсутність простою через перевантаження та передбачувану економіку для великих обсягів потоків. Так, йдемо далі. Газ прив'язаний до стейблкоїнів. Комісії за транзакції тут можна буде сплачувати безпосередньо в стейблкоїнах, деномінованих в доларах США. Це усуває необхідність використання нестабільних газових токенів і дозволяє платіжним додаткам працювати повністю в тій же валюті, що й інші базові потоки, забезпечуючи передбачувані витрати та спрощуючи бухгалтерський облік. Для гаманців та зберігачів це усуває необхідність утримувати баланс нових криптоактивів тільки для того, щоб полегшити платежі стейблкоїнами. Тобто тут, по суті, нативний токен буде це стейблкоін. Це досить круто. Вбудований DEX для стабільних активів. Tempo включає в себе вбудовану децентралізовану біржу, оптимізовану для стейблкоїнів і токенізованих депозитів. Це означає, що користувачі можуть сплачувати комісію в будь-якому стейблкоїні, прив'язаному до долара США, а валідатори можуть отримувати комісію в будь-якому стейблкоїну, прив'язаному до долара США. При цьому протокол автоматично конвертує їх між собою, використовуючи ліквідність в ланцюжку. Він також об'єднує ліквідність в ланцюжку в єдину систему, що спрощує маршрутизацію, дозволяє користувачам легко торгувати між стейблкоїнами або відправляти платежі між різними стейблкоїнами. Метадані платежів і переказів. Кожен переказ може містити структуровані поля для номерів рахунків фактур, центрів витрат або інших ідентифікаторів. Це спрощує узгодження платежів з існуючими системами ERP, TMC і бухгалтерського обліку, без необхідності написання та підтримки коду для цього. Більш корисні навантаження можуть посилатись на дані поза ланцюгом за допомогою хешованих зобов'язань, зберігаючи конфіденційність, забезпечуючи можливість аудиту записів у ланцюзі. Швидка детермінована остаточність. Темпо використовує консенсус, стійкий до візантійських відмов. Для початку ми використовуємо 4 валідатори, але незабаром їх кількість значно збільшиться, як зазначено нижче. Блоки остаточно формуються кожні 0,5 секунди, а транзакції в остаточно сформованих блоках гарантовано включаються в ланцюжок. Це надає операторам платежів таку ж впевненість у розрахунках, яку вони очікують від існуючих фінансових систем, із швидкістю, що відповідає найкращим у своєму класі блокчейнам. Дивлячись у майбутнє, ми досліджуємо ще швидші шляхи підтвердження для підтримки потоків платежів зі швидкістю API. Сучасні методи підписання гаманців. Темпо має вбудовану підтримку спонсорства газу, пакетних транзакцій, запланованих платежів та сучасної аутентифікації за допомогою ключів доступу. Розробники можуть впроваджувати логіку платежів без управління додатковими проміжними програмним забезпеченням або ж спеціальними контрактами. Далі тут йде, як ви можете побудуватись на Темпо, тобто це більше вже інформація йде для тих, хто хоче розмістити там свій проєкт на блокчейні Темпо. Тому тут вже ми це все читати вже не будемо. Але ось нас цікавить саме оце, що далі буде Темпо. Що далі чекає на Темпо? Сьогоднішній запуск тестової мережі розпочинає наступний етап розвитку Темпо, в якому основна увага приділятиметься масштабуванню, надійності та інтеграції. Протягом найближчих місяців ми продовжимо залучати нових партнерів з інфраструктури, додавати нові функції та інструменти для розробників, а також проводити стрес-тестування пропускної здатності в умовах реальних платіжних навантажень. Тобто цей тестнет буде на найближчі місяці, скільки саме невідомо. Тому, якщо ви дивитесь це відео, обов'язково рекомендую одразу ж не відкладати і виконувати цю активність зараз. Майбутнє без дозволів. Темпо буде децентралізованою мережею без дозволів, і ми вже заклали основу для цього всій тестовій мережі. Клієнт Tempo є відкритим кодом під ліцензією Apache, і будь-хто може запустити вузол або синхронізувати мережу. Мережа є нейтральною і не вимагає дозволів, що дозволяє будь-кому розгортати контракти, випускати токени та надсилати транзакції. Наша мета залишається незмінною – зробити платежі в ланцюжку швидкими, надійними та комбінованими. По суті, щоб вони працювали так, як повинні працювати платежі в інтернеті. В принципі, по теорії, я думаю, це все. Давайте тепер перейдемо вже до практики. Я все буду виконувати через гаманець Rabby Wallet, тому якщо він у вас ще не встановлений, ось так перейдіть з поста і просто його встановіть. Ось тут є встановлення. Далі ви можете або створити новий гаманець, якщо ви зовсім новенький і у вас ще до цього не було гаманця. Або ж, якщо ви користувались MetaMask, то можна просто імпортувати свою сід-фразу в Rabby Wallet. І потім вже ми можемо починати. Як тільки гаманець ви встановите, ми можемо переходити до наступних активностей. Додаємо тестову мережу Tempo тут. Переходимо. Ось тут ми можемо побачити, через який гаманець ми можемо встановити. Тут є на вибір Rabby Wallet, OKX Wallet і Phantom. Я буду виконувати все завдяки Rabby Wallet, тому тицяю сюди. І тут ось тисну «Ігнорувати», і тут тисну «Підключити». І далі ось тут я тисну «Додати мережу в Rabby Wallet». І ось тут у нас автоматично ми додаємо мережу. Просто ось так тиснемо «Додати». Все, автоматично у нас мережа була додана. Складного точно немає нічого. Переходимо далі, беремо тестові токени і додаємо їх на платформу тут. Давайте спочатку візьмемо тестові токени, відкриваємо. І ось тут треба натиснути Add Testnet Funds на ваш гаманець. Тиснемо Add Funds, є. І ось тут ми бачимо, вже у нас відображається наш баланс. Далі ось тут ми тиснемо Show Tokens. І далі по черзі в свій Rabby Wallet додаємо ці всі тестові токени. Тиснемо ось так і тиснемо Додати. Далі тиснемо ось так і теж тиснемо Додати. І ось так по черзі просто всі додаємо. Всі чотири, щоб у нас були додані. Далі ось тут нам потрібно підтвердити, який токен із чотирьох, що ми ось тут додали, яким токеном ви хочете саме розраховуватись за газ. Я рекомендую використати кожен з цих токенів. Наприклад, я спочатку поставлю ось цей і тиснемо тут «Підписати і підтвердити». Якщо у вас буде вибивати помилку, просто натисніть сюди «Додати ще більше тестових токенів». Просто ось так ви кожен раз тицяєте, і кожен раз у вас додається тестові токени. Бачите, ось тут у мене, наприклад, було 500 тисяч. Зараз я додам ще, і в мене вже буде 600 тисяч. Ось. Тому, якщо щось не спрацьовує, просто додайте тут тестових токенів. Далі вибираємо наступний токен.
Тиснемо знову сюди і знов тиснемо підписати і надіслати. Є. І далі вибираємо третій токен, тиснемо сюди, підписати і надіслати. Далі спускаємось ось тут нижче, і тут ви можете або на свій гаманець, або на інший гаманець додати тестових токенів. Я особисто вибираю свій гаманець, ось так просто його відкриваю і ось тут копіюю свою адресу. Або ж якщо він у вас тут буде відображатись, то все класно, окей, нехай буде. Якщо не буде відображатись, просто ось так вставляємо адресу свого гаманця. Рекомендую свій гаманець використовувати для того, щоб не зв'язати з іншим гаманцем, тому що якщо гаманці будуть зв'язані, то можете в майбутньому, наприклад, не отримати дроп від цього проєкту або від інших проєктів. Тому старайтесь між гаманцями не переводити кошти, між різними гаманцями. Далі ось тут тисну Add Funds. Загорілась у нас зелена галочка, значить, все ми зробили правильно. Можете ще одну додати транзакцію, або, наприклад, ще одну. І кожен раз у вас будуть додаватись тестові токени ось тут. Ми бачимо, що у мене вже 900 тисяч. І якщо я ще раз сюди натисну, у мене тут буде вже мільйон. Нагадую, що це все тестові токени, це нереальні гроші. Ми зараз тестуємо тестову мережу перед виходом в Mainnet. Першу частину ми вже виконали, нам потрібно ще додати тестові токени тут. Давайте перейдемо сюди. Якщо тут автоматично гаманець ваш не підключився, знову вибираємо Rabby Wallet і тут тиснемо Add Funds. Це все. Давайте переходити далі до наступного пункту. Відправляємо, приймаємо платежі тут. Натискаємо. Далі для того, щоб відправити нам платіж, нам потрібно ось тут спочатку зареєструватись, тиснемо Sign Up. Далі потрібно буде створити ключ доступу для входу в додаток. Так як у мене MacBook, то я просто відсканувала свій палець. Якщо у вас не MacBook, то рекомендую зберегти на ваш профіль Chrome. Далі ось тут ми бачимо, що ми авторизувались, і тут ми можемо вже натиснути Add Funds. Далі ось тут нижче ми можемо відправити 100 Alpha USDT комусь або навіть собі. Рекомендую все ж відправляти собі для того, щоб не зв'язати гаманці, тому тисну тут Enter Details. І ось тут знову відкриваю, копіюю свій гаманець і замість цього гаманця, що тут, вставляю свій і тисну Send. Є. Зелена галочка загорілась, значить, все ми зробили правильно. Можна ще раз, наприклад, відправити, це вже буде як дві транзакції, або ж, наприклад, три транзакції зробити. Це ні на що не впливає, просто рекомендую хоча б один раз, обов'язково цю дію потрібно буде виконати. Далі ми будемо приймати платежі, тому переходимо сюди. Тут ми вже авторизовані, тут тиснемо Add More Funds. Тут можете декілька разів натиснути, і ми бачимо, що тут додаються наші платежі. Бачите, тут збільшуються наші баланси, коли ми кожен раз тиснемо на цю кнопку. Тут, в принципі, нічого складного немає. Рекомендую декілька разів сюди також натиснути, і далі будемо переходити і створюємо свій стейблкоін тут. Відкриваємо. Тут також ми вже авторизувались, тиснемо Add More Funds. І ось тут в полі вигадуємо назву будь-якого стейблкоїна. Тобто це буде як ваш стейблкоін в тестовій мережі Tempo. Я напишу ось таку назву. Токен символ я напишу KBM. KBM DAO значить крипта без москалів, DAO – це спільнота. Тому я обрала саме ось такий. І далі тут тисну Deploy. Є, у нас зелена галочка загорілась, значить, ми все виконали правильно. Також, якщо ми натиснемо ось сюди, то ми можемо переглянути нашу транзакцію, що вона успішно пройшла і з нею все окей. І транзакція була на створення токена KBM. І бачимо ось тут, що ця операція була успішна. Повертаємось назад, і ось тут нижче ми тиснемо на вкладку Mint Stablecoin. Спускаємось нижче. Тут у нас всі три виконані, але є ще Grants Insure роль. Тиснемо ми сюди. Тут ми бачимо, що це відображається як мій гаманець, той, що приєднаний ось тут. І я просто тисну ось так Grant. Чудово, зелена галочка в нас загорілась, йдемо на вкладку нижче. Спускаємось нижче, тут бачимо, всі зелені галочки є. І далі в нас ще є ті завдання, які ми можемо виконати. Тиснемо Enter Details і тут тиснемо Mint. Є. Далі нам потрібно змінтити для ліквідності, тиснемо Add Liquidity і є. Все у нас чудово пройшло. І тут відправити 100 альфа-токенів. Знов тиснемо ось так, залишаємо ту адресу, яка є, автоматично це ваша підставляється, і тиснемо Send. Тут бачимо наш баланс, і тут бачимо, скільки ми заплатили за газ. Додатково можете декілька разів натиснути на цю кнопку. Ось так. Далі знову спускаємось нижче, є Distribute Rewards. Спускаємось, бачимо, тут всі зелені галочки стоять, а далі ось тут їх немає, тому нам потрібно це виконати. Тиснемо на вкладку сюди, далі тиснемо Start Rewards. Ось тут у нас з'явилася ще додаткова вкладка, тиснемо обов'язково сюди, тиснемо Mint. Є, у нас зелена галочка з'явилась, знову спускаємось нижче. І тут вже тиснемо Claim. Є. Всі в нас зелені галочки, обов'язково перевіряйте, щоб у вас всюди відображалася саме зелена галочка, це значить, що ви успішно все зробили. І далі переходимо вже до останньої вкладки Manage Your Stablecoin. Тут спускаємось нижче, спускаємось нижче, тут у нас все виконано, як бачимо, зелені є. Ми спускаємось ще нижче, ось так. Тут також у нас все є, і тут ось п'ятий пункт Revoke, тобто нам треба відізвати дозвіл. Тиснемо ось сюди і тиснемо Revoke. Є. Тут відобразилось, і також тут можемо знову натиснути ось так. Є. І в нас вже відображаються всі зелені галочки. Давайте переходити далі. Керуємо комісійними, переходимо. Якщо тут у вас не підтягнуло, то просто продублюйте свій токен, який ви створили.
І тут також додайте символ цього токена. Тиснемо Deploy. Є. Далі додаємо ліквідність, тиснемо Add Liquidity. Є, все автоматично тут додалось. І далі ми спалюємо цю ліквідність. 10 LP токенів нам потрібно спалити. Тиснемо Burn. Вже пройшло 10 хвилин, і ця кнопка у мене не спрацьовує, тому якщо у вас також не буде спрацьовувати, то просто перезайдіть і спробуйте зробити пізніше. Ну а ми переходимо далі до наступного пункту, це робимо свапи і додаємо ліквідність тут. Робимо ми спочатку свапи, тому відкриваємо перше посилання. Ось тут тиснемо Add Funds. Ось тут у мене десь разу з 10-го додались кошти, до цього не додавалось, ніяк не рахувало, тому якщо у вас це саме буде, ось тут тиснемо Restart, можете тут натиснути Sign Out, вийти, потім ще раз зайти, оновити сторінку, і це мені допомогло. Тут тиснемо Buy, нічого не відбувається, давайте ще раз натиснемо і натиснемо Sell. Також нічого не відбувається. Ще раз спробую натиснути, також нічого не відбувається. Оновимо сторінку, також тут нічого не відбувається. Я спробую перезайти пізніше. Якщо у вас також будуть такі проблеми, просто перезайдіть пізніше і спробуйте ще раз зробити. Далі йдемо до наступного пункту, це додаємо ліквідність тут. Відкриваємо. Тут знову тиснемо Add Funds і також далі тиснемо Place Order. Чомусь у мене тут зависло, зараз не працює. Тут натиснете ось сюди, додати кошти, далі тиснемо сюди, і тут потім після цього, як у вас тут загориться дві зелені галочки, потрібно буде натиснути ось сюди. В принципі, нічого складного немає. Єдине, що потрібно, щоб це обов'язково працювало. Тому якщо не буде працювати так, як у мене, просто перезайдемо пізніше. Це нормально, це тестнет. Для того тестнет і є, щоб ми могли протестувати перед запуском основної мережі. Тут я бачу, що написало, що сталася невідома помилка RPC. Ось таке теж можливе, тому якщо у вас також будуть помилки, кажу, що потрібно перезайти пізніше. В принципі, саме по офіційній версії тестнету це все, але я додатково ще знайшла додаткові активності, які ми також можемо виконати, і у нас будуть додаткові транзакції, унікальні смарт-контракти, тому давайте погнали також це все виконаємо. Розгортуємо смарт-контракт тут, відкриваємо, ось тут тиснемо Connect, вибираємо Rabby Wallet і тут тиснемо Підключити. Ось тут ви можете вибрати мережу, в якій ви хочете підключитись. Гортаю я в самий низ, і в нас тут є мережа Tempo Testnet. Тиснемо сюди і переключаємось. Ось тут в пошук мереж ми пишемо Tempo, є Tempo. І тут ми можемо зробити і GM, і розгорнути смарт-контракт. GM – це типу як щоденна активність. Давайте також це все виконаємо. Тиснемо ось тут ось так. І бачимо, що транзакція пройшла неуспішно. Давайте ще раз сюди введемо і натиснемо ось так розгорнути смарт-контракт. Нам потрібно буде зробити і то, і то. І тиснемо ось так розгорнути. І тут у нас вже також ми бачимо помилку. Тиснемо ОК.
Можливо, зараз просто нестабільно працює мережа. Вам же потрібно буде натиснути ось сюди і просто підтвердити транзакцію. Якщо не буде працювати, як у мене, що робимо? Правильно, перезаходимо пізніше. Далі створюємо і мінтимо NFT тут, відкриваємо ось так, тут тиснемо Create, вибираємо Editions, тут вибираємо мережу, в якій хочете це зробити, тут вибираємо testnet, спускаємось десь на серединку, тут є Tempo Testnet, вибираємо саме його. Нам потрібно, щоб це було саме в мережі Tempo Testnet. Тут вибираємо будь-яке ім'я для нашої NFT, токен будь-який, те, що ви можете вигадати. Тут я пишу просто My NFT, ви можете написати теж будь-що. Rewarded можете також вибрати будь-який. Тут, наприклад, я хочу створити там 1000 штук, наприклад. Ось. Це мене не цікавить, і ось тут потрібно вибрати картинку, яку ви хочете завантажити. Я просто додам свою аватарку з каналу. І далі автоматично у вас повинно тут загорітись Deploy. Напевно, все-таки щось не так саме зараз з мережею, тому в мене тут і не відображається. У вас буде горіти тут чорненьким, так само як тут ось чорним буде. І просто тиснете Deploy, підтверджуєте цю транзакцію. Давайте перейдемо далі, зупинятися не буду, купуємо домен тут. Відкриваємо. Ось тут міняємо, щоб у нас стояла мережа Tempo Testnet. Тут вигадуємо будь-яке ім'я, яке ви хочете, щоб відображалось замість ось цих цифр. Тобто тут замість ось цих цифр ми ж зараз зробимо так, щоб відображалась назва, яку ви напишете ось тут. Я буду писати KBM DAO. Ось я написала, тисну ось так шукати. І якщо я спускаюсь вниз, я бачу, що хтось вже зайняв мою назву. Тому зараз поставимо щось інше. Додам, наприклад, там 25 циферку, тисну шукати, і також бачимо, що він зайнятий. Нам пропонують ось такі варіанти. Я виберу ось такий варіант, тисну Search, спущусь нижче, і ось тут тисну Approve. І тут тисну підписати і підтвердити. І далі тисну Регістр, підписати і надіслати. Є. Це ми вже купили. Домен, це все, нагадую, ми купили абсолютно за тестові кошти. Тут тиснемо View профіль. І для того, щоб у нас тут замість ось цих циферок відображався наш домен ось такий, нам потрібно натиснути ось сюди Set Primary. І тиснемо підтвердити і підписати. І ось зараз у нас потенційно повинно відображатись KBM DAO тут. Оновимо ось так сторіночку і зараз побачимо, що KBM DAO у нас тут вже і відображається. Супер! Ну і далі останнє — це моніторити свої транзакції можна тут. Можемо ось так відкрити, ось так скопіювати свій гаманець, вставити його сюди і подивитись, які ж транзакції у нас були, що ми виконували і так далі. Зараз ми можемо побачити, що перша транзакція у мене була 27 хвилин назад. Остання транзакція була там 48 секунд назад. І ми можемо переглянути, скільки транзакцій я вже зробила. Тут чомусь відображається тільки 6, не можу зрозуміти чого, тому що тут, в принципі, відображається більше. Але Окей. Тому ось так можете переглядати свої транзакції. В принципі, по самому тестнету це все. Єдине, що хотіла додати, це те, що за тематичний коментар під цим відео я розіграю 10 доларів на вихідних. Тому, якщо ви прокоментуєте по темі відео, ви можете взяти участь в розіграші 10 доларів. Минулого разу було щось до 10 чи 12 людей всього взяло участь. Тому, в принципі, шанси величезні. Думаю, 10 доларів на каву зайвими нікому не будуть. Тому підтримайте мій український контент, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій Telegram канал, тому підтримайте український контент. Цей теснет я не рекомендую скіпати, тому обов'язково візьміть участь і проженіть ці всі активності. Також додатково ви можете підтримувати актив в мережі і раз в 2 тижні виконувати якусь, наприклад, одну транзакцію або пару транзакцій, які ми виконували ось тут. Ну а на цьому все. Я дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.